А Марьян должен был с первого касания.
А чого на весь екран не досиш? У нас перерив між іграми буквально дві години. Пішли з друзями, з футболістами, трошки попили кави, гарячої водички. І зараз рушаємо на другу гру з Cabo Verde. Нам дуже важливо налаштуватись. У нас є шанс закріпитись в вищий кубок, тому що перші дві команди попадають у вищий кубок, а другі дві попадають у нижчий. І якщо ми виграємо всі ігри, в нас різниця більш-менш нормальна, то відповідно ми можемо виходити в вищий кубок. Хлопці, як ви?
Україна в серцях.
Що, давайте зараз зберемося, щось покажемо, ні, виграємо.
Диви, ось, ось. От за це.
О, Бодічик. Будеш у фільмі головний.
Виріж, бо... Диви, диви, що робить.
Йо-моє!
Хорошо, по составу в воротах начинает Руслан. Последнего Миша. Справа э, Вася. Слева потерял. Коля. Коля слева. А, впереди Марьян. Выходишь впереди. И в середине Влад. Все, остаемся, кого назвал, все остальные. Готовимся. Браво!
Третій поєдинок почався дуже активно, впевнено. Нашою командою ми пресингували, забирали м'яч, створювали свої моменти. Але вже якесь таке дежавю всіх матчів цього дня. Знову на початку зустрічі ми пропускаємо непотрібний гол, який, по суті, самі собі зробили. М'яч просто відскочив від голови нашого захисника в ноги нападаючого, який зробив рахунок один нуль. Ми продовжили атакувати, створювати моменти, але вже в наступному кутовому кабовердійці з кутового зробили рахунок два нуль. Наступний небезпечний момент створив Владислав Бенедюк, обмотавши двох гравців, він прострілив штрафний майданчик, але не дуже точно. Далі знову Владислав Бенедюк класно пробивав з лівої ноги в дев'ятку, але воротар потягнув. Ми продовжували атакувати, і супер момент створив Володя Яцура, обігши гравця збірної Cabo Verde, він пробив по воротах, попавши в перекладину. І тут на добиванні Михайло Бевз, пробиваючи по воротах, попав в руку гравцю.
Ми відразу почали апелювати, вимагати в судді порушення правил, щоб він поставив пенальті. Але, як видно з повтору, м'яч після рикошету від голови одного гравця попав в руку. Відповідно, суддя не дав цей пенальті. Створивши ще декілька небезпечних моментів, ми пішли на перерву з рахунком нуль два на користь команди Cabo Verde.
Давай, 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 давай. Все забули, все нормально.
Да, давай, давай.
Забити, треба забити три гола і все. Плюс, плюс три, все. Мужики, хочу сказать одно, просто проявите характер. Нет характера, мы как-то так безвольно, блядь, два гола пропустили, а потом давай отыгрываться. Ну, характер какой-то должен быть спортивный, блядь. Пока, пока без характера, блядь. Отдельно только, отдельно моменты есть и все. А картинки опять же нету, блядь. Игры нету. Тем более кому, Cabo Verde, ну, цепляйтесь за мяч. Не избавляйтесь раньше времени.
Да,
Когда мы с Русланом втроем разыгрываем, центр, смелее двигайтесь вперед. Крайние защитники приняли мяч, знаете, что делать. Смелее разыгрывайте, разыгрывайте быстрее.
Три ігри. У мене, мене теж, мене м'яч, під мене ніхто не йде. Ви або чекаєте дальню, або я граю тільки просто защиту. Все, ми граємо в
Играйте пожестче с ними, они играют жестко. А мы только апеллируем к судье.
И судью не слухаем, играем до, до свистка, бля, до, до конца свистка, до игры момент. Вообще даже на до свистка, до свисток світа може бути чоловік. Доіграємо, поки вже не впевнений, що це все, остановили игру.
Давайте, давайте, нужно характер проявить.
Ребята, тридцать минут, это до хрена время. Спокойно.
Решайте, решайте свои моменты, лезьте. По-другому, по-другому никак, по-другому мы не забьем. И с пасами опять. Опять проблема с пасами. Потеря, потеря, потеря. Но вы сами устали бегать. Сейчас.
Пацаны, выложитесь, блядь, и не ждите, пока вас позовут меняться. Две минуты порыгали, поменялись.
Давайте, как закончили, начинаем. Кто заканчивал, начинаем.
Ну і тепер Україна вперед!
Розвівши м'яч в другому таймі, відразу ми кинулись вперед пресингувати, зжати і забивати ці м'ячі команді Cabo Verde. Ми почали створювати собі маса моментів, і в одному з епізодів Михайло Бевз пробивав з правої ноги, воротар потягнув і, добиваючи з лівої ноги, просто не попав в ворота. Далі Мар'ян Садовий пройшов по лівому флангу і захисник сфолив на ньому в штрафному майданчику. Суддя показав на одинадцятиметровий удар. Мар'ян вирішив виконати цей удар. Пробивши по воротах, воротар потягнув його і, на жаль, для нас рахунок залишився два нуль на користь Cabo Verde. Ми не здавались, постійно йшли в атаку і створили ряд небезпечних моментів. Практично весь другий тайм команда Cabo Verde відбивалась і не давала нам створити якогось гострого моменту. Найбільш такі гостріші моменти створив Мар'ян Садовий, пробиваючи по воротах, де воротар потягнув. І другий – це Володимир Яцура, який, обійшовши захисника Cabo Verde, пробивав по воротах, але не вдало. Ну а далі вже спрацювало старе футбольне правило. І, відповідно, пішовши вперед, Cabo Verde зловило нас на контратаці, скористались нашою помилкою після непорозуміння воротаря з захисником, і гравець Cabo Verde забив пусті ворота, зробивши рахунок три нуль. Для нас нічого не змінилось, і ми далі створювали свої моменти. І вже в кінці зустрічі, після пасу Кожоми Олександра, забив ворота Cabo Verde гравець команди України Орлик Омелян. А вже в кінці зустрічі гарну нагоду мав сам Кожома Олександр, але не поталанило і воротар витягнув цей удар.
І так закінчилась наша третя гра першого ігрового дня, де ми здобули лише одне очко в трьох матчах. Фізично і емоційно ми були просто мега перевтомлені. Але в нас залишався шанс на кубок за третє місце Mundialito Torrevieja дві тисячі двадцять другого року. Для того, щоб виграти цей трофей, нам необхідно перемагати в трьох поспіль наступних іграх.
Мужики, во-первых, не расстраиваемся. Спасибо всем сегодня за игровой день. Все, что мы смогли, мы сделали. У нас еще завтра есть игра и утром, и еще потом после обеда. Так что давайте, давайте, что можем, то сделаем. Завтра, завтра нужно выигрывать. Нужно выигрывать. Сегодня всем спасибо. И до завтра.
Влад, тоже спасибо. Сенегал сегодня играл? Да. Да. Проиграл Испании восемь четыре. А еще? Еще одна игра?
Нет, это, это уже ни о чем не говорит. Ни про что уже не говорит.
Нет. Если Сенегал у кого-то выиграл, то нам только выигрывать.
Они непонятно, как они с Cabo Verde сыграли. Они играли с Cabo Verde после нас второй игры. Я не знаю.
Как Cabo Verde
В першу чергу хотів би подякувати міській владі Іспанії, Торрев'єхі, міста Torrevieja за те, що допомогли організувати такий турнір, в якому приймало участь десять різних країн світу. Дуже цікаво і така хороша атмосфера. І сьогодні зібралося дуже багато вболівальників. На диво, я думаю, вони з Фейсбука, з Інстаграма всі поприходили. І таке враження, що ти попав на клаптик України. А, ну, хлопці старалися, як завжди. Возили, возили, але попали. Остання гра три два програли, але ну, дуже-дуже близькі були до три три і взагалі до, до перемоги. Ось. А взагалом все класно, дуже, дуже був приємно вражений те, що приїхав на гру з Бенідорма е, е, тренер колишньої збірної України, який декілька днів так був тренером збірної України. А сьогодні в нас в гостях теж дуже, дуже класно, що під, під, приїхав, підтримав наших хлопців.
А Torrevieja росте, розвивається. З кожним місяцем приїжджає сюди все більше і більше українців. Наскільки я знаю, приблизно вже сім тисяч українців приїхало сюди в Torrevieja. І, ну, якось цікавіше стає жити, багато своїх людей. Ось, та і все.
Дякую, дякую, Славік. Мар'ян, пару слів. Сьогоднішній день важкий, я розумію, важко знайти якісь емоції додаткові. Ну, але хоча б картину якусь опиши, може, відчуваєш десь, що бракнуло.
Ну, картина в нас така, що е, з кожною грою ми стаємо краще. І, на превеликий жаль, дуже у нас було багато часу, е, мало часу для підготовки. Тобто моменти були, багато нереалізованих моментів, нереалізованих пенальті було в моєму лиці. І тобто воно фактично могло змінити багато що картину. Були моменти, від ігри до ігри краще граємо. Тобто три ігри важкувато. В принципі, все нормально. Була би швидша підготовка футболістів, може би було чуть би результат би другий. Будемо надіятися, що завтра націлені на перемогу від Сенегала і на якесь чудо, що може проб'ємося.
Дякую. Як, як взагалі враження від ігри сьогодні?
А, Ну, хороші враження, хороша команда, хлопці біжать, хлопці грають. Е, Дякуємо за хороший футбол. Трошки би більше м, забивали хлопці.
Є в нас шанси на якусь перемогу? Вищого кубку чи нижчого?
Дай Бог, дай Бог. <laughs> Буде все залежати від вас.
Дякую.
Во-первых, хочу сказать спасибо всем тем, кто пришел, нашим болельщикам, которые будут смотреть это видео а, в Ютубе. Это для нас очень было нужно, так как люди, сидя, сидя на трибунах, нас поддерживали и гнали нас вперед. Так сложилось, что сегодня был не наш день. Все команды были нам по зубам, но они оказались сильнее, победителей не судят. С бразильцами мы сыграли в ничью. Очень вязкая игра. Больше всего понравилось тактические действия со стороны Испании. Первый матч. Рано утром. Для нас совершенно непривычно было играть в десять, в десять тридцать утра, что сыграло все-таки с нами злую шутку, и мы проиграли два ноль. А касательно игры с Бразилией один один, я считаю, что мы могли забирать эту игру, так как, так как у нас хватало, хватало всех ресурсов и игроков, которые могли составить конкуренцию в составе. То есть у нас два равных состава, которые могли показать себя и проявить на поле, но немножко не повезло. И заключительная игра вечером, когда уже мышцы немножко эм, заковались, остыли, охладели, это уже, конечно, игра на, на волевых, на эмоциях, на адреналине. Первый тайм мы проигрывали, потом э, удачным образом э, хороших действий нашей команды мы э, начали отыгрываться, потом они забили еще один гол, мы, э, мы сделали счет три два, и зак- заключительные пятнадцать минут вся игра была за нами, что, собственно, нашим болельщикам очень понравилось.
А, но результат есть результат, мы проиграли. Но обещаем, если вы подпишетесь и поставите лайк под этим видео, мы обещаем, что мы выиграем все оставшиеся матчи. Без шансов. Поэтому Вася, Петя, Вова, Дмитро, если ты там сидишь, обязательно. Ты ж помнишь? Ты ж хороший пацан, правильно? Подписывайся, лайк. А мы, в свою очередь, покажем класс на футбольном поле. Слава, все фигня. Давай по новой.
Я забыл включить кнопку.